Є знижки на Темпалгін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Септефрил десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітаю, мене звуть Віра Сопельник, я засновниця майстерні комп'ютерної вишивки. Народилася я у місті Краматорськ Донецької області, там жила і навчалася, отримала професію дизайнер одягу.
Згодом із дітьми та чоловіком Віра Сопельник почала будувати життя вже в іншому місті Донецької області – Горлівці.
Коли вже почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, ми вимушені були переїхати.
Молодшій доньці Віри на той час було три місяці. Сім'я щойно зробила ремонт у власній квартирі, але їхнє життя, як і багато інших, було вкрадене війною.
Ми переїжджаємо в місто Біла Церква
Із чистого аркуша Віра почала шукати себе.
і почала вишивати, ну, для себе, для друзів на вишивальній машинці якісь вироби. Вже потім зрозуміла, що треба щось далі розвиватися.
Так Віра познайомилася зі своєю майбутньою партнеркою по бізнесу Анною. Вони разом відкрили невелику, але затишну майстерню «Мама Рада». Мріяли про розширення, але на заваді стало повномасштабне вторгнення Росії. Проте жінки, будучи ще й мамами, здаватися не збиралися та доєдналися до проєкту «Крила». «Крила» – ініціатива, яку впроваджує міжнародна організація «Пакт» за підтримки уряду Канади і бере свій початок ще з дві тисячі двадцятого року. За цей час історій, схожих на Вірину, назбиралося майже три з половиною тисячі. Усі про підтримку жінок України із вразливих категорій, про взаємоповагу, натхнення, співпрацю та справжні жіночі крила.
І ми вирішили поїхати разом на, на цей тренінг. Пройшли навчання, і вже після навчання, коли ми захищали сам наш проєкт майстерню комп'ютерної вишивки «Мама Рада», отримували грантову підтримку.
Зараз у команді Віри та Анни шість жінок. Усі вони матусі в декреті, хтось уже навіть бабуся.
Мама і радість, і воно поєдналося, і отрималась «Мама Рада».
Майстерня Віри також співпрацює з великою кількістю інших жіночих підприємств, що утворилися за підтримки проєкту «Крила». Нині дівчата навіть мали змогу вишити фартухи для представників посольства Канади. Пані Олеся Гальчинська, очільниця проєкту «Крила», розповідає, попри те, що проєкт розробляли ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році,
Він залишався актуальним і в часи ковіда, і в часи повномасштабного вторгнення.
аби краще допомогти і зрозуміти потреби жінок України, організатори проводили опитування.
А мета нашого проекту – це посилення економічної безпеки жінок. Вони могли спілкуватися, побачити, що вони не одні такі, що багато, що в них є така ком'юніті, спільнота. Кожна історія нашої жінки – це історія змін.
Отже, друзі, про проєкт «Крила» і про мрії жінок, які можуть злетіти дуже високо. Друзі, ми поговоримо просто зараз. Вітаємо очільницю проєкту Олесю Гальчинку, Гальчинську, з якою ви вже познайомилися в нашому сюжеті. Ну і також підприємець, з історіями яких ви також вже знайомі з нашого матеріалу, Віра Сопельник і Анна Дігтяр. Вам доброго ранку.
Добрий ранок.
Отже, пані Олесю, ну в сюжеті ми вже познайомилися з історіями, так, і трішечки з проєктом. Розкажіть нам більше про цей проєкт і про результати його, тому що він стартував, стартував ще з дві тисячі двадцятого року. І е, цікаво, який вплив також жінки мають на економіку.
Ну, дивіться, в сюжеті, в принципі, сказали, що це проект про посилення економічної безпеки жінок.
Угу. Так.
Він впроваджувався міжнародною організацією ПАКТ за підтримки уряду Канади. Якщо говорити сухими цифрами, то в нас три тисячі п'ятсот жінок отримали послуги в проєкті, з них половина закінчили тренінги з розвитку власної справи, сімсот сорок п'ять отримали стартове фінансування, але це такі, ну, сухі цифри, я не знаю, вони про щось говорять чи ні.
Угу. Угу.
А, скоріш за результатами стоять живі історії, тому що ми дійсно про історії змін.
Угу.
І для мене основний результат цього проєкту – це зміна світогляду і самосприйняття жінки, тому що до нас в проєкт ми працювали в сільських територіях, і в нас вісімдесят відсотків наших учасниць – це жінки сільських територій і маленьких містечок.
Угу.
І коли вони до нас приходили в проєкт, то вони були не впевнені в собі, вони були знемотивовані, тому що була купа проблем, вони не мали постійної роботи. У нас багато багатодітних жінок, які з одного декрета переходили в інший. А у нас, ви знаєте, кожна четверта жінка зізналася, що вона а, мала випадки домашнього насильства в родині.
Угу.
І в проєкті вони одразу потрапляли в програму «Майстерня можливостей», де е, з ними працювали наші тренери, координаторки місцеві, де наснажували і допомагали вірити в себе.
Віро, бренд має соціальну місію. В чому полягає?
Так, наш бренд «Мама Рада» не тільки створює унікальні речі з вишивкою, а ще й має таку важливу соціальну місію. Ми підтримуємо жінок. У нас працівниці всі жінки, жінки у декреті, і вони мають можливості працювати вдома і або у нас в майстерні, розвиватися і приділяти час своїй родині. Ми створили таке підприємство, де є взаємопоміч, підтримка та розвиток.
Так, ну, ну бачимо ще раз, ну, багато світлин. А, ну, Віро і Анно, ну, от ми, ваша історія, безперечно, змотивувала і надихнула багатьох. Можливо, ви ще зараз особисто зможете дати якусь пораду тим матерям, які в декреті чи з якихось тих чи інших причин вони бояться далі розпочати якусь справу, зробити той крок.
А ну.
Ну, спочатку порадили знайти те, що дійсно вас надихає і мотивує.
Угу.
Не боятися просити допомоги, навчатись чомусь новому і повірити в себе. Якщо ви повірите в себе, це вас змотивує і все вдасться.
Ну, от, ну, це, це...
Чекайте, чекайте, я загострю. От проєкт «Крила». А хто їх підрізає? От прямо.
Підрізають дуже часто обставини, в яких ми живемо, тобто зовнішні перешкоди, ну, тобто, але я вам хочу сказати, що ми залишилися актуальними і в часи ковіда, і під час повномасштабного вторгнення, і насправді наші жінки наразі є дуже потужним економічним ресурсом в громадах, тому що вони рухають економіку, вони сплачують податки, вони створюють робочі місця, вони насичують громади товарами і послугами.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, тобто це такий авангард відновлення, я б сказала.
От ми почули історію і Віри, і Анни, а ще яка історія дуже надихнула і, ну, просто вразила вас?
Слухайте, у нас історії купа.
Давайте одненьку, щоб давайте, от
Одну, одну, одну,
Одненько,
просто, щоб
одну.
так.
ми всі...
Я,
А!
Так.
<laughs> я, я одну історію, ми працювали в тому числі в Харківській
Давайте, щоб крила були.
Угу.
області, і мене дуже зараз надихають історії наших харків'янок. І ви знаєте, в нас Оксана з Нової Водолаги, Харківська область, вона потрапила в проєкт в двадцять другому році, вже коли
О, клас.
Угу.
почалось повномасштабне вторгнення. Щоб ви розуміли, в неї шестеро дітей. І вона вийшла заміж одразу після школи, і отак з декрету переходила в декрет.
Угу.
В неї, окрім домашнього господарства, більше нічого не було, вона ніде не вчилася.
Угу.
І а, була абсолютно якби знемотивована, виснажена, вона ще й розлучилась з чоловіком, а один з її синів пішов в тероборону, коли почалась, почалась повномасштабна війна. Вона потрапила в проєкт. Вона зрозуміла, що вона може, їй дали ресурс. Вона купила ще докупила корів, в неї корови. І зараз в неї міні-ферма молочна.
Так.
Вона а, має молоко, вона робить сир, сметану, вона створила прекрасні колаборації з іншими жінками з крил. І зараз стоїть на ногах.
Боже, фантастика. У мене мурахи пішли шкірою.
Ну, в умовах наших, які ми живемо, це дійсно фантастика.
Ну, дійсно, які, які круті умови. Е, безперечно, друзі. Ну, от я сподіваюся, ну, я впевнена в тому, що багатьох надихнули е, ваші історії і дали поштовх, і надію на те, що можна.
Дали крила.
Та крила виросли раз, а там щось починає прорізатися, вже розправлятися.
Очільниця проєкту Олеся Гальчинська і підприємиці Віра Сопельник і Анна Дігтяр були сьогодні з нами і ще надалі будуть розвитку вам цих шляхетних,
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякую.
класних історіях і справах. Рухаємося далі. Летимо.